Е, То який ви говорите у вас бюджет?
Ну, у мене, якщо чесно, зараз по грошах не дуже. Я думаю, там якихось, можливо, п'ятнадцять тисяч е, вдасться нашкрябати.
Хвилиночку, телефон дзвонить. Уляна, проконсультуй, будь ласка, клієнта.
Доброго дня.
О, добрий день.
Я вас проконсультую сьогодні. Розповідайте, яка машинка вас цікавить, який у вас бюджет.
Та в мене взагалі бюджет не обмежений. Хочу собі нормальну тачку якусь взяти. Наприклад, Мерса.
Ну, дивіться, заряджених автомобілів дуже багато класних варіантів. Ось, наприклад, такий Mercedes Єшка. Це у нас двадцять першого року автомобіль плагін, гібрид. Дуже красиво, подивіться, зовні виглядає. Ну, бюджет на нього десь орієнтовно сорок тисяч. Якщо ви говорите, у вас не обмежений, то це буде дуже класний варіант.
Скільки, скільки? сорок тисяч? Та в цілому бабки це не проблема, у мене все в крипті. Піду, виведу.
Піду і вже не прийду. <laughs> Да, пацки? Да, ну, типа, сам такий, знаю, все нормально. <laughs> Ну, бл... вибачте, чекайте, я казав мамі, що матюкатися не буду. А, але сумніваюся, що я дотримую слова. Піду і не прийду, як міняється наша позиція при м- присутності чарівної дами, леді, красуні, принцеси, королеви. Зразу оп, чик, крила виросли, зразу крипта появилася, все, бабки є, не проблема, чик-пік. Я дуже часто наблюдаю, навіть серед моїх друзів є такі пацики, <laughs> братва. Ми знаємо, хто і що. Як тільки бачу якусь таку, знаєте, ляльку, блін, прикольно, все, зразу, типа, я директор, я, короче, менеджер, я продюсер. Все там мала, короче, туда-сюда, если что-то надо, я все порішаю, бла-бла-бла. А потім, знаєте, потім, та ти мені казав, що ти мені обіцяв, ти казав, а то все неправда. Дівчата, знаєте, ну якби, хто вам винен? То іноді треба трошки, як то кажуть, знаєте, перевіряти інформацію, <laughs> фільтрувати. А якщо вже, ну, так сталося, ну, то вже чекайте, що хотіли. Ну, яка вам різниця, є в нього гроші чи нема? Продюсер він, не продюсер. Це ваша любов, ваша друга половинка, ваше коханнячко. Так що, будь ласка, як то кажуть, без емоцій, без цієї всієї двіжухи, чик-пік, трик-шпик, шмак, обняли, поцілували і забули все, що він вам обіцяв. Ну, обіцяв, чи мало ли що там обіцяв. Десь там, може, підбухнув, щось там ляпнув, ви вже теж собі в голову взяли, повірили, подумали, що правда. Всяке буває в житті. Можна сказати, ви ніколи не цей.
Не перебільшуєте. Навіть дуже часто, то що нам потім казати? Так що все нормально. <laughs> Так буває деколи. Sorry, ну блін, що, що зробиш? Так буває деколи, дівчата. Така правда. Тому, якби, вухами не слухайте, а слухайте серцем. Якщо вам хлопець подобається, то не важно, що він говорить. Але все-таки деколи перевіряйте. Коротше, я вже набазарив цілу купу, ви поняли, типа, я думаю, ви все поняли, все одно, як би ви не готувались, як би що, якщо хлопець подобається, влюбитесь по вуха, а там вже будете далі розбирати, як і що, <laughs> що він обіцяв, що не обіцяв, хто і хто. Так зазвичай відбувається це життя і, на жаль, напевно, що ми попадаємо в ці в сеті, як то кажуть, то є життя.